Привіт, малята! Послухайте уважно загадку. Ніг багато вона має, навесні вона літає. Зима починається, в лялечку згортається. Хто ж це така? Це гусінь. Гусінь в теплу пору на городі, вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Тож це шкідлива комаха. Але я пропоную вам зробити корисну гусінь. А як це ми будемо робити? Слухайте далі.
Корисна вона тому, що робити ми її будемо з фруктів. Для роботи нам будуть потрібні яблука, виноград, ізюм та зубочистки. Беремо яблучка та викладаємо в один ряд. Одне яблучко залишається на тарільці. Це буде голівка. Беремо одну зубочистку та вструмляємо її в перше яблучко, а потім друге яблучко нанизуємо на зубочистку. Так робимо далі зі всіма яблучками. Тепер будемо робити голівку. Вструмляємо дві зубочистки зверху першого яблучка. Потім на них нанизуємо яблучко, яке лежить на тарільці. Тепер у нас всі яблучка з'єднані. Тепер робитимемо ріжки. Вструмляємо дві зубочистки на яблучко голівку і нанизуємо на них виноградинки. На одну, дві І на другу дві. Тепер будемо робити оченята та носик. Відламуємо маленькі частинки зубочистки, нанизуємо ізюм та вструмляємо передню частину голівки. Подивіться, яка красуня у нас вийшла.
Таку поробку можна зробити з будь-яких овочей та фруктів, з картоплі, з помідорів тощо. Тож, надсилайте фото своїх робіт, будемо робити виставку. На все добре, малята!
Пока-пока.